Ой, куме, не щастить мені з жінками, вони на мене навіть не дивляться. А ти до ворожки ходив? Та ходив, вона теж відмовила. Маленький хлопчик запитує тата. Татку, а що таке рада старішин? А це, синку, коли мама голосно каже, а ми з тобою уважно слухаємо та киваємо. Куме, от у землян немає грошей, щоб доставити воду в посушливі райони землі, але є гроші, щоб шукати воду на Марсі. Після цього можна задатися питанням, чи є на землі розум? Неділя, ранок. Чоловік розплющує очі, голос дружини. Василю, третю годину вже чекаю. Не дай Боже, ти через мене просто так перелізеш. Маленький хлопчик каже мамі. Мамо, а я вже прибрав у кімнаті. А чому одяг у шафі для взуття, іграшки під ліжком, а кіт на балконі? Але ж ти казала, щоб я усе сховав з очей геть.